Ну що, люди, вітаю! Острів Корон, хоча він насправді не Корон. Кажуть, що лечу на Корон, це значить, що людина летить на острів Бусуанга, поряд з островом Корон. А загалом це така місцина, де сімдесят вісім островів різного калібру. Три з них є великі, один із них оцей Бусуанга. Ой, це суцільні пагорби. Он дорога там, доверху. Тут дорога донизу. І, відповідно, оцей звук вас буде переслідувати постійно. Чому? Тому що ці всі трайцикли деруться до гори і газують по повній програмі. <laughs> От, значить, ну це розповідь про те, які тут є готелі. Наприклад, я зараз живу в готелі ось оцьому. А враховуючи, що вони тут стоять на оцих пагорбах, то вони цінуються чим вище, коли вони стоять, бо там тоді є тераси, і там можна, там можна все. Зараз ви побачите, як це виглядає зсередини, щоб була зрозуміло відразу цінова політика. Тут номер в них коштує зараз тисячу триста песо, це там двадцять три долари в середньому, десь по, по середньому курсу. Песо до долара. Так от, отак він виглядає. Але, знову ж, оці всі моменти з онлайн-бронюванням, значить, він у них онлайн стоїть на тисячу більше, тобто на вісімнадцять доларів дорожче, майже в два рази. Е, але коли прийти сюди наживо, то тоді може бути дешевше. Це, можливо, така ситуація, тому що не сезон, можливо, ще чомусь, складно сказати. Як правило, як показує практика, онлайн дешевше. І краще заздалегідь це все робити. Але ситуації бувають різні, тим більше на Філіппінах, і це все відбувається трохи хаотично. Зараз зайдемо всередину. Ви без моєї пики побачите, як воно виглядає всередині, щоб розуміти в цій місцевості взагалі, яке воно і скільки грошей воно варте. То чарівна дівчина, яка називається Джесіка. Вона навіть готує їсти на замовлення, хоча офіційно в неї так, таких послуг тут при готелі немає. Отак він ще раз виглядає. На першому поверсі є міні-маркет, що дуже зручно, от живучи в цій місцевості, тому що кожного разу доведеться ходити за чимсь дуже-дуже далеко. Отакі двері.
І тут собаки. Ось вони такі. Calis View Point Lodge. Тут, до речі, що цікаво. Власник цього готелю філіппінець. Так, тобто тут він багато всього навигравав, тому що по цим горбам, чим тут ще займатися, так це якраз на отаких мотоциклах. Оце скакати по тим пагорбам. Оце він що і робить. Десь Джесіка нема, але оце міні-маркет. Як ви бачите, філіппінці дуже-дуже люблять чіпси. Джесіка в нас уже тут. Оце вона така красива. Дуже шукає чоловіка і все якось невдало. Ніхто її звідси не може забрати. Асортимент, от бачите, чіпси, чіпси, чіпси. Вода, вода, вода. Е, різних. До речі, тут немає мінералки на Філіппінах. Я щось раніше забував про це розповісти. З мінеральною водою то не дуже. Зате з чіпсами. Хто любить чіпси, от дивіться, міні-маркет. вісімдесят відсотків асортименту – це чіпси різного, різні різні упакування. Now I am this shooting video, foreigner look this and come here and you asawa. Kasabot? Вона мені не вірить. <laughs> І дуже соромиться. Так, далі. Як завжди, тут треба кудись дертись. Причому, розумієте, аби ж вони якісь сходи робили, ну такі більш лояльні. А тут оце такі сходи, ото що я нагору піднімався над усім містом. Оце вони такі. І оце в кожній будівлі. Тобто вони доволі високі. Оце прямо аж отак. І це, я не знаю, наскільки це передає відео, вони кожна сходина по пів метру, щоб ви розуміли, це прямо конкретно. От, переходимо конкретно до кімнат. Оце моя кімната. Світло тут зараз вімкнене спеціально для вас, щоб ви побачили, що тут. Бо мій нормальний ритм життя, <laughs> він отакий, я в отакому живу. Е, так, от. Номер невеликий, але він зручний. Нагадую, оце за двадцять три двадцять чотири долари. Оце тут є. Є Smart T V, є, відповідно, дуже нормальний інтернет. Є два вікна, і вони обидва панорамні. Так, але мені, знову ж, це не дуже потрібно. От номери, які знаходяться напроти, я спочатку там оселився, потім замінив, там є балкон. Але в ньому теж немає необхідності. Ви зараз зрозумієте чому, але коли вікно туди на сторону дороги, то тоді буде багато оцих мотоциклів, і вони зранку будуть у вас всі на голові.
Ось такий він санвузол з душем з гарячою водою. І знову ж панорама. Стоїте, дивитесь на фьорди і приймаєте душ. От таке воно все тут. Оце номер. Тепер, чому я все-таки втік від балкону і переселився в оцей номер після першої ночі. Від того звуку знову ж сходи. <laughs> Ну тут їх уже небагато, бо це самий верхній поверх. Оце по отакому треба дертися. Ну це нормально. І тут у нас саме красиве. От чому не потрібний балкон. Тому що, зробивши два кроки, опиняєтесь на отакій терасі. І стає зрозуміло, де ви загалом знаходитесь і чому тут не потрібний балкон, і чому цінуються ті готелі, які знаходяться максимально високо, що один раз сюди видертись. Ну і теж тут специфіка зі скутерами. Оце якщо берете скутер на прокат, то уявляєте, вам постійно по цим горам доведеться кататись, тому перевіряйте гальма. Вітальня, кухня, столова, оглядовий майданчик, все воно разом. Приємно тут час проводити, і коли вечоріє, і коли вдень зранку. Завжди є якась є тіньова сторона. І, до речі, я нарешті підібрав правильні асоціації, на що це все схоже. Це суміш Норвегії по рельєфу і <laughs> Катманду по цим будівлям. Тобто, якщо схрестити Норвегію з Непалом, а кон- конкретно з Катманду, і там організувати тропічний клімат, то оце вам і буде оця місцевість, яка називається в народі Острів Корон. Хоча це не Корон, а, як я вже сказав, це ціла купа різних островів. Ну, до речі, знову ж, я не був ні в Норвегії, ні в Катманду, але от у мене, в мене в голові от вони живуть в такому стереотипному вигляді, тому що із того там я відео бачив, із того, що я читав, отак воно все виглядає. От звідси добре видно, он тераси, це зараз не сезон, вони там якісь ремонти роблять, он одна тераса, тут просто дахи, там он далі у будинків тераси. Он там теж і закриті такі є приміщення видно, і тераси там є на тих будинках. Так? Оце там народ, ну, от, отакі, отаке саме дозвілля можна організовувати, як тут, а є там прямо роблять такі міні-дискотеки, такі тусовочні, в общем, місця. Отут вони якісь мінімальні є, де просто люди живуть і все одно в них така тераса є. Ото на тих терасах відбувається все життя. По-перше, По-перше, це красиво, як в старому доброму анекдоті. От, тому така вона собі Ослонду, <laughs> якщо вже говорити про Норвегію та е, Непал разом.
Значить, жити тут у вигляді туриста. Тиждень тут є чим зайнятися, тому що островів багато, і якщо і по поверхні їздити, і навколо них на отих човнах, то тут буде завжди чим зайнятися. Але я ж кажу, дуже лякає кількість народу. Це, це жах. І це, це ще не сезон. Це в мене як у соціопата ідіотофоба, ну, мені здається, це одне і те саме насправді, просто це в коректній формі ідіотофобію вони називають соціопатією, щоб інші оті, кого вони не люблять, щоб вони не ображалися. Ну, знаєте, як типу образити почуття віруючих і все таке, а так от можна образити ще почуття не занадто розумних, назвавши себе або цілу групу людей, особливо коли це буде велика група людей ідіотофобами. Ну, нікому не рекомендую оці загальні тури масові. Тобто ви повинні бути або з грошима і катайтесь індивідуально, або набирайте суто свою компанію, щоб вам було в складчину заплатити і комфортно і по грошам, і тоді буде комфортно по відчуттям. Оце якось отак. Місце дуже варте уваги, але дуже воно затуристичне. Тобто є тут подивитися і колорит, і особливо той острів Корон, де живе оте плем'я. Джесіка, tell me hello. Hello. I waiting banana. Tell this phrase. От, бачите, яка сором'язлива дівчина. Е, ой, до речі, що до дівчат. Я знову занурився в оцю провінційну атмосферу, де вони поводять, їх не така велика кількість. Вони тут є, вони тут у вигляді персоналу з інших островів. От вона так само з Себу, як і я, теж тут ціла сібуанська діаспора. По-іншому розмовляємо, типу, вже на одній хвилі і все таке інше. Але оці провінційні дівчата, тут сама така от атмосфера, вона навіть якщо вона туристична і тут багато люду обертається, воно все одно воно відображається на соціальній поведінці людей. Тому, тому оці всі нрави щодо дівчат, які тут панують в їхньому середовищі, ну таке воно собі. Все-таки дівчину краще шукати в мегаполісі, в мегаполісі та в його е, там околицях, якось отак. Тому що тут оце знову я почав спілкуватися, і я вже трохи забув ці всі речі. І тут знову згадав, ну що ж це таке, ні, так же не можна, це тільки за ними треба їхати сюди, тому що це ви проходите прямо оцей довгий шлях в беззмістовних діалогах. Ну, ну це, це я навіть не хочу розповідати подробиці. Тобто ні, дівчата в провінції шукати, навіть якщо вона туристична, це все буде складно, тому що вони всього бояться, вони зажаті, вони, вони не так вільно спілкуються, вони не такі розкуті.
як там, де я живу зараз, тобто отаке. Оце якщо коротко. Тому ласкаво прошу на Корон. Тут дуже варто з'являтися, але краще в несезон і тільки індивідуальними туристами. Жити тут, якщо, якщо отак от, щоб приїхати, якщо ви з острова на острів кочуєте, їх міняєте, а це періодично, як я зараз живу, то тут два-три місяці можна нормально себе почувати, нормально бути, буде вам прямо дуже цікаво. Джесіка дуже хоче заміж. Поки ввімкнена камера, вона вже десятий раз повертається. От бачите? Help for you. Ну, оце такі з ними діалоги. Наглядно.